Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я в магазині «АВРОРА» покажу вам те, що ви просили, все для рукоділля та творчості. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Нитки десять штук упаковка сорок чотири, чорнобілі тридцять дев'ять. Намистинки для біжутерії тридцять чотири, помпони чотирнадцять, блискітки тридцять чотири, наліпки сорок чотири гривні. Набір для творчості «Зроби сам» двадцять дев'ять. Ще ось такі є за тридцять дев'ять. Набір декору дев'ятнадцять. Значок пластиковий на одяг двадцять дев'ять. Намистинки двадцять дві гривні, є по дев'ятнадцять, також двадцять дві гривні. Ось такі кольорові по двадцять дві. Зший сам лапка шістдесят дев'ять. Нитка дев'ятнадцять з блискітками. Набір голок дев'ять гривень. Упаковка двадцять штук. Сантиметрова стрічка п'ятнадцять. Шпильки чотирнадцять. Булавки двадцять сім, двісті сорок штук. Резинка капелюшна сімнадцять. Резинка біла для білизни тридцять чотири, чорна сорок чотири. Набір для шиття у сумочці шістдесят чотири. Нитка біжутерна кольорова двадцять дві гривні десятиметрова. Тасьма з орнаментом тридцять дев'ять. Стрічки атласні синьо-жовті двадцять дев'ять. Такі також по двадцять дев'ять, вісімнадцятиметрові. Набір застібок пластикових дванадцять, дві штуки. Великий асортимент штучних квітів. Такий букетик двадцять чотири маки, листочки дев'ятнадцять. Обруч металевий, заготовка дев'ять. Бісер кольоровий двадцять дві гривні. Контейнер пластиковий для бісеру, ціна тридцять чотири. Набір шпильок на планшеті двадцять чотири. Олівці кравецькі всього дві гривні, акція до вісімнадцятого травня, ножиці сто сорок дев'ять. Бісер у колбі п'ятдесят дев'ять. Блискітки двадцять дев'ять. Ось такі ще є кольорові по сімнадцять. Нитка для шиття тридцять чотири. Нитка джгутова сорок чотири, сто грамів. Лист фетру формат А п'ять чотирнадцять. Контейнер пластиковий для бісеру двадцять дев'ять. Креп-папір двадцять дві гривні. Листок фоамірану дев'ятнадцять. Набір для вишивання хрестиком двадцять дві гривні. Є багато варіантів. Квіти, дитячі тваринки, також пейзажі.
Наклейки дитячі двадцять дві гривні. По акції соки Вінні дев'ять гривень та палапка двадцять дві гривні. Ось такі дубайські цукерки, новинка тридцять чотири, желейки тридцять вісім, бонжур класичний та полуниця сорок дев'ять. Набір льодяників п'ять штук шістдесят дев'ять. Цукерки желейні по сорок дев'ять, вага вісімдесят грамів, крекер солоний піца дев'ятнадцять. Желейні цукерки сімнадцять, п'ятдесят грамів, попкорн тридцять чотири, дев'яносто грамів упаковка, шоколад Міленіум шістдесят три. Халва з фісташкою та манго сімдесят чотири, сто грамів упаковка. Шоколад Міленіум вісімнадцять з фундуком, Вері Пері п'ятнадцять. Цукерка з арахісом одинадцять, чай чорний розсипчастий сімдесят вісім сто грамовий, каркаде тридцять чотири сімдесят грамів, карпатський чай лісові ягоди шістдесят чотири гривні. Кава Старого Львова шістдесят чотири сто грамів, кава зі Львова сто дев'ять. Капучино сорок дев'ять сто десять грамів. Суміш суха для приготування молочного коктейлю одинадцять. Капучино Якобс двісті сорок дев'ять, капучино Галка п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят грамів. Чіпси зі смаком васабі сорок чотири двадцять п'ять грамів. Чай журавлина від Монік одинадцять. Прінкл чіпси сто сорок дев'ять, солодкий чилі, соус двадцять дев'ять, лимонад манго маракуя та мохіто двадцять дев'ять. По двадцять дев'ять гривень ось така склянка висока кольорова, також рум'яна для обличчя запечені, дозатор для мила рідкого, навушники в пакеті тридцять дев'ять та шістдесят дев'ять. Сітка для прання нижньої білизни двадцять дев'ять, підставка для столових приборів також двадцять дев'ять, є ще ніж для картоплі та сиру, набір автомоделей іграшкових сімдесят сім, трактор шістдесят чотири, лялька п'ятдесят п'ять. Іграшковий набір «Злови м'яч» шістдесят чотири, лимонний цукор двадцять грамів дев'ять, попкорн п'ятнадцять, кільця дев'ять, соки Вінні дев'ять та Несквік п'ятдесят дев'ять. Дитяча водолазка також двадцять дев'ять утеплена.
Чоловічі гамаші теж по двадцять дев'ять. Пляшка для олії чи оцту вісімдесят вісім, чайник-заварник French Press сто дев'ять, є ще за сто вісімдесят дев'ять з пластиковою ручкою, келих для вина дев'яносто дев'ять. Новинка для кухні скляна цукерниця дев'яносто дев'ять гривень. Тропічне листя. Тарілка прямокутна з орнаментом сто сорок дев'ять. Чашка п'ятдесят дев'ять. Вази скляні по сто сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Чашка з приколами шістдесят чотири, чашка фарфорова сорок дев'ять, тридцять дев'ять менажниця пластикова, ось така дерев'яна сімдесят сім, серветниця сто сорок. Новинка підставка для столових приборів на три відділення, ціна сто дев'яносто дев'ять, бокс для зберігання шістдесят дев'ять, серветниця сорок дев'ять, тарілка скляна вісімдесят вісім, соусниця п'ятдесят дев'ять, чашка скляна двадцять чотири, кошик для зберігання п'ятдесят п'ять. Пластиковий органайзер у холодильник п'ятдесят п'ять, до речі, дуже зручний. Такий прямокутний вузенький тридцять дев'ять, є ще кошики по вісімдесят вісім. сто дев'ятнадцять коштує сушарка для мийки пластикова. Фруктовниця сто дев'ять, дошка сорок дев'ять кухонна, ось така зі знижкою шістдесят чотири, двадцять дев'ять, чайник заварювальний скляний сто вісімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять з пластиковою ручкою, кошик для зберігання з кришкою дев'яносто дев'ять, дозатор для мила пластиковий дев'яносто дев'ять та сімдесят сім, також пластиковий. Вішалка для сушки білизни з прищепками сорок чотири. Ще ось такі кошики приїхали пластикові по сорок дев'ять. вісімдесят вісім кошик пластиковий на три відділення іде з ручкою. Для прищепок маленький кошичок п'ятдесят п'ять. Контейнер шістнадцять, вісімдесят вісім, в наборі три штуки. Пляшка для олії вісімдесят чотири скляна, бокс для зберігання сто дев'ятнадцять. Серветка мікрофібра двадцять дев'ять. Терка для часнику тридцять дев'ять. Кошик металевий фритюрниця для закусок дев'яносто дев'ять. Кружка сито для просіювання борошна сімдесят сім гривень. Щипці кухонні чотирнадцять. Прихватка силіконова двадцять сім.
Ложка силіконова сорок дев'ять, двадцять дві гривні лопатка, пензлик також двадцять дві гривні. Овочечистка, штопор та відкривачка три в одному сорок чотири, ніж столовий тридцять дев'ять та двадцять дві гривні. Пляшка для напоїв дев'яносто дев'ять, килимок антиковзаючий у шухляду двадцять чотири, є ще ось такі за двадцять чотири. Серветка кухонна мікрофібра мала бути по дванадцять, є по сімнадцять. Дякую, що дивились, економних вам покупок. На все добре!